Росія сьогодні знову завдала ударів по Краматорську. Попередні обстріли, нагадаю, був буквально вчора ввечері. Про наслідки ми поговоримо із начальником Донецької обласної військової адміністрації Павлом Кириленком. Пане Павле, добрий вечір.
Да, вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, що відомо станом на зараз про наслідки і вчорашнього, і сьогоднішнього обстрілів Краматорська?
Тоді по порядку, да. Наслідки вчорашнього обстрілу. Обстріл був здійснений ракетою земного базування типу «Іскандер-К». Три людини загинуло і наразі 8 людей знаходяться на лікуванні. Всього за медичною допомогою там із легкою ступеню пошкоджень звернулась 21 особа. Наразі розбір завалів вже проведено на рівні 85%, лишились цокольні етажі, етаж в цьому будинку. І у нас є проведеними, оскільки на місці події фактично всю ніч і координував діяльність безпосередньо я, і керівництво правоохоронних органів, і проведеними оперативно-технічними заходами встановлено з фактично 100% ймовірністю, що в будинку лишилась, перебувала на момент ракетного удару одна жінка, і встановлено, що наразі вона, її місце рахується як безвісти зникла, і буду я вже інформувати після завершення всієї пошукової операції. І також наразі весь район очіплений і правоохоронцями для того, щоб документи, речі, які знаходять після розбору завалів, передавались відповідним чином до матеріалів кримінального провадження, повертались рідним і близьким. Комунальні служби з самого ранку вже приступили до відновлювальних робіт. Обласною військовою адміністрацією спільно з міською військовою адміністрацією Краматорська всі необхідні матеріали надані, тому що всього пошкоджено, крім зруйнованого під'їзду будинку, в який безпосередньо влучила ракета, пошкоджено 61 будинок. Це повністю вікна, це дахи в більшості з них, тому велика кількість матеріалів, але вона передбачена з матеріального резерву області, так само виділено <clears throat> все необхідне. Щодо людей, пункти обігріву і пункт який безпосередньо поруч з ліквідацією розгорнутий був буквально через годину після трагедії, і переселення людей для тимчасового місця перебування, які не мають можливості виїхати до рідних, близьких, я зараз кажу по території області, цей пункт визначений зі всіма необхідними процесами для життєдіяльності людей. Там і вони будуть нагодовані, обігріті, і місце їх тимчасового перебування, у тому числі і відпочинку. Тобто чітка злагоджена робота, і наша робота є чітко скоординованою. Переходячи до сьогоднішніх двох ракетних ударів, вони були здійснені застосуванням зенітно-ракетного комплексу С-300, також по центральній частині міста. Наразі за медичною допомогою, медична допомога надається 6 особам, які постраждали. Одна особа в важкому стані, операція ще триває, вона триває на території області. Після, дай Боже, стабілізації стану пораненого людина буде доставлена до подальшого лікування до найближчої лікарні за межами області, також по відпрацьованому алгоритму. Відновлювальні роботи і по дорожньому покриттю, і по будинкам за результатами цього ганебного ворожого обстрілу сьогоднішнього в день пошкоджено 16 багатоповерхових будинків. Так само відновлювальні роботи продовжуються і всі необхідні будівельні матеріали також надані.
Пане Павле, от ви сказали, що людей, чиє житло зруйноване, розмістили в тимчасових пунктах. А чи виявив хтось бажання взагалі евакуюватися в інші, більш безпечні регіони після цих обстрілів?
Так, звичайно, ми спостерігаємо вже більшу кількість людей, які будуть виїжджати з цього району. Я зазначу, що ці будинки, центр міста, вони забезпечені газопостачанням, теплопостачанням і вжитими саме, це вже, знаєте, така сувора, але статистика. Саме евакуаційні заходи, які були проведені, я завжди на цьому наголошував, що жоден з нас не може гарантувати і забезпечити, здійснити безпеку життя та здоров'я наших жителів в момент повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, тим більше на території області, і тому зберегти і врятувати життя можна шляхом переміщення в більш безпечні регіони.
Така, вибачте, відносно мала кількість жертв, це свідчить в тому, що будинок був заселений фактично на 15%, тобто більша частина жителів виїхала з області.
Виїхала. І ми закликаємо і інших також виїхати.
Наразі важко сказати.
Вибачте, на жаль, наш час в ефірі закінчився, але я дякую, що ви нам розповіли всю цю важливу інформацію. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.